Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 14 липня. Ну, таке невеличке свято, День рибака. Хоча ми теж займаємося риболовлею. Але якось от останні роки не до цього. Тож вітаємо всіх рибаків. А в нас надалі буде про спеку, про наслідки, жахливі наслідки, які я покажу в нашому садку. На поля ми не їздили, навіть туди не дивились, там ще страшніше дивитися, там масштаби більші. Тому що вдома ми рослини хоч інколи поливаємо. Ось свої фундуки, свої свіжі насадження молоді персиків. Тому що йде достигання плодів, їм потрібна волога, а листя повністю, повністю скручуються від посухи. Ось приклад персику, який ми ледве-ледве відчухали. Ну, хто розуміється, побачить. Sugar Time купували у відомої людини. Не робив я ще огляд. Багато хто знає. Ну, може це так. Ну, факт тому, що він не ріс. Ми все робили можливо, щоб він пустив пагони, він пустив, але він підсихає. Також наші фундучки. Все воно засихає, все воно, от подивіться на смородину. Який вигляд має смородина. Листя, воно все, це не хвороби. Багато хто зараз там спекулює на тому, що, можна сказати, спекулює, що хвороби треба обробити. По-перше, обробляйте, не обробляйте, в таку спеку все до одного місця. Ваші обробітки з хімією. Ось фундук. Бачимо, затіняє ось. Бачите, як згоріло. Ось наші щеплення були. І ми тут все обрізали, лишили лише два пагони. Ну не встигаємо. Вон, чуєте? Все, вони розсипалися. Ну, ми намагаємося. Можливо, там вон бруньки є, лишилися. Все ж вони кинуть. Ми зараз польємо. Хоча в нас все замульчоване соломою, ви знаєте яке. Ось така ситуація. Вчора у нас було в тіні плюс 40 градусів. Це в тіні. Навіть дуже страшно. Від такої спеки у нас не було, вон соняшники за городами. <laughs> Там, блін, то не наші, ну яка різниця, наші нічим не краще виглядають. Зараз ситуація всіх вирівняла. Хто що доглядав, не доглядав, всіх згоріло одинаково. Наші персики теж достигають уже.
Особливо на сонці дістається червонолисним фундукам. Бачимо, як згорає листя, тому що має темне забарвлення, згорає повністю. Наша лохина, хто слідкує, ми її обрізали плоди, тому що пішло вялення і хвороба пішла. Обробили, і хоч ми її обробили, але вона не витримує, вона засихає. Дуже спекотно. Я показував відео. На сонці 66 градусів. Це те, що у нас, ну як не на сонці, температура ґрунту. Не на ґрунті зверху, а прямо ґрунту. 66 градусів було. Ну, добре себе почувають в таку спеку, тому що крапельне зрошення і не було видно підгорання по листю на хурмі. Також інжири поки що добре, нічого не видно по них ніякого. Фундуки наші всі підгорають, по фундукам фундуки слабше переносять таку спеку. Підгорають, всі фундуки підгорають. І від хвороб, ще раз кажу, навіть це якщо хвороби, то сенсу немає обробляти. Наша полуничка теж місцями засихає, бачимо, туман лежить, хоч ми її обробляємо, це десь де тінь, то там вона збереглася. Наші кизили, як переносять спеку, дуже, дуже, дуже погано, тому що ви бачите, що у нас кругом, кругом солома. Солома, солома, солома. Це ось які шкідники зайшли і солому розгребли нам. Кизилові посадки, однорічні саджанці. Ось такий стан в'яле. Зараз все будемо поливати. П'ятирічні ми недавно поливали. Пекани, молоді пекани, саджанці, сіянці. Бачимо, листя покрутилося від слова зовсім. Тут у нас каштани теж, бачимо, обгорають. Хоча, бачимо, кругом у нас крапельна стрічка. Ось пекани, молоді прирости. Всі молоді прирости поприсихали, не витримують тоненький пагін, не витримує спеки. Малина наша теж згоріла, тупо згоріла, хоча ми її поливаємо. Азімінки не дають прирості, але замульчовані тримаються. Це, мабуть, їхня.
Агрус на сонці від слова зовсім майже засох. Ось знову другий малинка, друга. Бачимо, листя тупо висихає. Я вже казав, ми вчора робили там, обрізали виноград, робили справу і обрізали виноград. Бачите, йошта. Все шелеститься так, як сухе, як спалене. Все як спалене. Ось такі наслідки, недобрі наслідки. Я вам скажу, навіть кизил. Кизил почав згорати і почав раніше часу достигати. Ось. Вже червоніє, вже забарвлюється. Це все від спеки. Я ж кажу, обробляли ми, робили там справу, обрізали гілячки винограду, кинули на цемент, на бетон. І за 10 хвилин він висох повністю, від слова повністю. Ось такі наслідки. Будемо працювати, будемо рятувати потрошки свої рослинки. Кругом у нас, бачите, солома, мульча. Це добре, отак працюємо. Маємо надію, витримаємо. І все в нас буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і допомагати один одному. Ось так як рослинам, так само і військовим, і всім іншим. Тримаймося, все буде добре.